Рік тому, 24 лютого, кардинально змінилося життя нашої країни. Це стало моментом, коли все змінилося. Війна – страшна подія, яка увірвалась у життя кожного українця, об'єднала нашу націю та згуртувала нас. Наш народ переживає важкі, але унікальні часи. Такого всеосяжного та патріотичного піднесення, яке відбувається зараз, наша історія ще не бачила. Хоч важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди. З перших днів вторгнення російських військ в Україну педагогічні працівники та члени учнівського самоврядування виявили власне бажання допомогти та підтримати наших мужніх захисників. До роботи було залучено жителів громади, батьків та учнів. У День захисників та захисниць України учні закладу провели акцію «Подаруй тепло воїну». Зібрали та передали на фронт патріотичні малюнки, виготовлені власноруч сувеніри, засоби гігієни, продукти харчування та солодощі. До акції долучилися всі, хто хотів подякувати нашим воїнам за їхній щоденний подвиг. Наша шкільна родина не забуває своїх випускників, які відстоюють нашу незалежність і самостійність у важкий для країни час. Ми прагнемо підтримати, висловити свою вдячність у дитячих малюнках, листах та оберегах. Як відомо, маленькі наміри, якщо робляться з душею, дають початок великій справі. Продовжуючи благодійну діяльність, працівники нашого ліцею відвідують військовий госпіталь Хмельницького, де передають в їдальню для наших воїнів різноманітні соління, консервацію, домашню випічку, овочі та фрукти в рамках щомісячної акції «Добро творити легко».
Дякуємо вам за підтримку, наші дорогі бубнівці. Подивіться, які ви трудівниці і трудівники. Подивіться, яка консервація йде для наших захисників. Ми вам дуже вдячні. Разом до перемоги.
Школа дуже гарна, і школа взялася займатися волонтерством, ми хочемо вам допомагати. І дивіться, прапор такий гарний, ми вам привеземо на наступний раз, ви нам його теж отак гарно розпишете, щоб наші діти оформите, добре? Аби наші діти, у нас такий музей є, кімната, наші хлопці теж багато служать от з нашого села, щось 30 вже їх є, наші випускники. От і нам такі прапори не лежить. От відпустку приїжджаєте, ми теж привозимо. Ми хотіли, щоб наші діти, ну, якби виховуються зараз, звичайно, це дуже прикро. Не хотілося б так, але живі люди, які аж плакати хочу, <laughs> молоденькі, воюють, захищають нас, ми вам щиро вдячні. Будьте здоровенькі.
Наш навчальний заклад бере активну участь в організації акцій на підтримку ЗСУ, до яких залучаються всі члени колективу, учні та всі небайдужі. У Бубнівському ліцеї готуються смаколики української кухні – вареники, голубці, млинці, гречаники, випікається хліб та булочки, які за допомогою священика Івана Кулинича разом з дитячими малюнками, листами та оберегами передаються на лінії фронту.
Хай наші захисники обов'язково відчують частинку тепла, яку вкладають в кожну справу наші волонтери. Бо лише разом ми переможемо, твердо віримо у воїнів ЗСУ. Ми все зможемо разом, бо в єдності наша сила.